Не відвертай обличчя, я не чудовисько. З такими і подібними плакатами Євген Сивопляс виходить на вулицю. Ветеран поклав за свою землю здоров'я, але має нагадувати людям про повагу до військових.
Я зіткнувся з тим, що люди, які я зустрічаю на тротуарах, вони відвертають обличчя, опускають очі, тобто уникають зі мною якогось контакту. І це почало ображати. І в мене таке питання було: що зі мною не так? Ну чого ви зараз від мене відвертаєтесь? Тепер у мене немає ноги, я якась потвора.
Боєць змирився з тим, що доведеться жити без ноги, але не був готовий до реакції цивільних. Євген почав організовувати акції, аби привернути увагу цивільних до взаємодії з військовими. Радить людям бути уважними до того, що відбувається довкола, адже пораненим військовим може знадобитись допомога.